Починаємо післяматчеву пресконференцію матчу п'ятого ігрового тижня жіночої суперліги ДМАРТ. І сьогодні «Аланта» з рахунком три два перемогла збірну України Ю сімнадцять. Перед мікрофоном помічник головного тренера Артем Дигтяренко та кращий гравець сьогоднішнього матчу, центральна блокуюча Марія Лозинська. Марія, вітаю вас з нагородою, з перемогою. Скажіть, чому з майже аутсайдером чемпіонату України ви зіграли все ж таки п'ять партій? Чому не закрили гру з меншим рахунком?
Ну, дякую за привітання. Е, насамперед, е, ви бачили, один челендж змінив повністю хід гри. Тому тут загадувати так сталося. Гра була цікавою, ми старались. Е, Тренер дав е, пограти другому складу. Як ви бачили, що основні гравки, гравці е, були на заміні. Гра була класною. Дякую Ю сімнадцять за такий супротив.
Дякую вам. Дякую вам. Артем Васильович, що ви можете сказати по сьогоднішній грі з точки зору тренера?
Ну, сьогодні гра була досить складною, адже ми, як зазначила Марія, ми вже пробували ставити молодих гравців. Трішечки був в деяких партіях експериментальний склад, який ми не наігрували та не ставили на тренуваннях до цього. Молоді гравці, з іншого боку, дуже сьогодні старалися та дуже хотіли нас перемогти, але ми трішки дожали їх у п'ятій партії. Ну, я бачу, що збірна додає з кожним днем, і це не може не, ну, не радувати нас. А так, дуже цікава гра, я думаю, для вболівальників саме те, що потрібно.
Дякую.
Ми побачили помилки, які, над якими нам працювати, побачили, над чим, що нам робити далі. Так що я думаю, що ця гра пішла, знаєте, всім на користь.
На користь.
Так.
Дякую вам за коментар. Успіхів в наступних матчах.
До побачення. Дякую.